Ввечері четвертого грудня мешканці багатоповерхівки по вулиці Поштова, п'ятдесят сім почули гучний хлопок, схожий на вибух. В одній із квартир на кухні, що на четвертому поверсі, вибухнув газовий балончик. Повідомлення до служби порятунку надійшло від мешканців дев'ятиповерхівки о шістнадцятій десять.
На дану подію було направлено три одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, що стався вибух е, переносного газового балончику туристичного. Е, Також з'ясувало, що, е, на щастя, ніхто не постраждав і пожежі в квартирі не було. Але, на жаль, в квартирі сталося так, що з вибухом пошкодило вхідні двері та вікна.
Вибухова хвиля в одній з кімнат винесла вікно разом з рамою. В іншій кімнаті вибило скло. Також було пошкоджено вхідні двері. В момент вибуху у квартирі нікого не було. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують правила безпечного користування газовими пальниками.
В чому полягає саме небезпека зберігання таких туристичних балончиків в квартирах? Це те, що люди їх дуже часто зберігають саме біля джерела тепла або джерела сонячних променів, через що може статися вибух газу. Забороняється зберігати біля, наприклад, на балконі, там, де потрапляють сонячні проміння на цей балончик, і також забороняється його зберігати біля теплових пристроїв. Вибух через те, що трапляється нагрівання всередині речовини, і вона розширюється, і трапляється цей вибух.
Рятувальники зазначають, що випадки пожеж і вибухів у багатоквартирних будинках трапляються через те, що мешканці під час відключень світла використовують газові балони. Тому обов'язково у разі їх застосування треба провітрювати приміщення та тримати балони подалі від обладнання, яке може нагріватися.